В паралелограмі ми продовжуємо, записуємо введення. Тобто сюди ми вводимо певні дані. Зараз я вам все покажу, як воно працює. Далі, наступне. Далі, наступне. У нас іде, так, трошки нижче. Далі в нас іде умова. Далі в нас іде умова. Далі умова. Так, так. Видно? Записали? Далі, давайте умову вище зробимо. Так. Так. Далі. Продовжуємо. Тепер наступне, нам треба нашу умову вивести на екран. Далі. Далі ми прописуємо, там було введення. Тепер в паралелограмі ми прописуємо вивід. В паралелограмі ми прописуємо вивід. Прямокутник ми зараз приберемо. В паралелограмі ми прописуємо вивід. І кінець. І кінець. Тобто в блок-схемі, в принципі, плюс-мінус все зрозуміло, в тому сенсі, що, ну, тобто, всі умови введення, виведення і так далі, все позначається таким чином, що, ну, тобто, кінець початок це бачимо в колі, в овалі, введення, виведення в паралелограмі, умова, відповідно, в прямокутнику. Далі, тоді продовжуємо. Тепер дивіться, далі нам з вами треба буде зробити ось таким чином. Далі нам треба буде зробити ось таким чином.
Нам треба буде скласти задачу. Нам треба буде скласти задачу, а точніше програма для обчислення площі та периметра прямокутника. Скласти задачу для обчислення площі та периметра прямокутника. Далі, дивіться. Для того, щоб програмувати, знадобиться ми будемо з вами використовувати найпростішу програму Pascal ABC. Тепер давайте швиденько розберемо. І так, з чого ми починаємо? Давайте з вами пригадаємо, з чого ми починали створювати бази даних. Правильно. Коли дитина народилася, її називають. Записуємо. Програм. І придумайте назву. Ну, назву можете придумати будь-яку. Ну, нехай буде школа. Обов'язково поставили крапку з комою. Обов'язково поставили крапку з ошибка. Помилка, точніше. Далі. Далі вам треба буде прописати змінні. Тобто, це те, що я вам казав, введення. Тобто, прописати певний варіативний ряд. Давайте з вами коротко. Це у нас певний варіативний ряд. Змінні для задачі, щоб було зрозуміло. Я буду поряд все прописувати. І так, для того, щоб написати програму для вирішення прямокутника, які змінні нам будуть потрібні? Максим, ти їх назвав багато. Ти їх назвав багато.
А, я думаю, що це трикутник. A, B, C, D, B.
Перша нам треба А, друга нам потрібна Б. А навіщо нам С і D?
Подождите.
Прямокутник. Навіщо нам потрібно?
Прямокутник.
Так. Ти маєш на увазі чотири сторони?
Так.
Ну, а якщо вони попарно паралельні?
Ну просто через формулу суми. І ці всі сторони просто додати.
Так вони все одно ж попарно паралельні. Одна напроти, точніше, попарно рівні.
Ну і
Одна напроти одної, вони ж рівні між собою. Тому навіщо нам ще? Цього буде достатньо. Далі. Тепер, чим ми далі продовжуємо? Яким чином можна обізвати периметр?
Сума всіх сторін.
Зрозуміло, якою літерою його можна обізвати?
П.
П. Площу.
S.
S.
S. Далі, цих чотирьох літер нам буде достатньо для того, щоб написати цю задачу. Тепер, який ми напишемо тип даних? Тобто, які ми ці числа будемо вводити, цілі чи дробові?
Цілі.
Давайте з цілих почнемо. Тоді записуємо ось таке слово. Integer. Тепер, що таке integer? Це в нас цілий тип даних. Якщо б ми захотіли прописати дробові числа, то тоді б ми написали real, це в нас, ну, скажімо так, дробовий тип даних, або раціональний. Або раціональний. Тепер Паскаль.
А це яка мова?
Далі. Тепер повертаємося до блок-схеми. Ми з вами назвали програму, написали певні дані. Далі, що нам треба зробити? Початок.
Умову.
Початок. А от тепер умову. От тепер умову. І так, з чого ми з вами, дивіться, begin і end у вас з'явиться потім автоматично після натиснення Enter. Якщо не з'явиться, можете написати. З маленької літери написати, в принципі, особливого значення немає. Далі, в мене до вас таке питання. Що ми вводимо з клавіатури для того, щоб обчислити площу та периметр?
Ну, if A помножити на P.
Числа. Числа мы вводим с клавиатуры.
Правильно. Правильно. Тому записуємо read в дужках А і Б. А і Б. Тобто read, давайте, щоб було зрозуміло, read. Це ті значення, які вводяться з клавіатури. Тобто те, що ми вводимо самостійно. Те, що ми вводимо з вами самостійно. Тепер, після того, як ми знаємо сторони, чи можемо ми знайти периметр?
Так.
Тепер, дивіться, для того, щоб знайти периметр, ми з вами записали, що периметр – це в нас літера S. Для того, щоб літері P, до літери P записати формулу, ми з вами пишемо крапка і, точніше, двокрапка та дорівнює. P, двокрапка та дорівнює. Цей символ означає, Цей символ означає присвоїти. Тобто літері P ми присвоюємо певну формулу. Зрозуміло? То якраз поясню. Далі, як нам знайти периметр прямокутника?
2А плюс 2Б.
Ну, як варіант, тільки тоді дивіться, 2 помножити на А плюс 2 помножити на Б. Чому помножити? Паскаль не зрозуміє, коли ви залишите ось таким чином 2А. Зрозуміло? Тобто він не знає, що в нього не прописано, що якщо між змінною та цифрою немає ніякого значення, тобто ніякого арифметичного знаку, значить, повинно помножити. Він цього не знає. Тому обов'язково треба прописувати помножити. Далі, тепер площу те саме S, двокрапка дорівнює.
А на Б.
А помножити на B.
А помножити на Б.
А помножити на B. А помножити на B. Майже після кожного рядка ми ставимо крапку з комою. Майже після кожного рядка ми ставимо крапку з комою.
А там, де площа не поставила.
Там, де площа, так, треба поставити. Давайте я поки що не поставлю, я потім покажу, що буде відбуватися, щоб вам було зрозуміло. Далі, тепер, що нам треба вивести на екран? На екран ми хочемо вивести, щоб нам, ну, тобто після того, як ми пропишемо наші сторони, щоб програма нам вивела на екран периметр та площу. Тобто прописуємо write P і write S. І давайте праворуч. Write – це у нас виведення на екран. Виведення на екран.
Мы будем добавлять кнопки или не надо?
Та поки що ні. А які зберемо? Дивіться. Давайте швидко далі. Дивіться, якщо ми будемо обчислювати, ми натискаємо «Запустити». Ми натискаємо «Запустити програму». Виконати. Ну, тобто, ось тут у вас є кнопка Play, можна так сказати, виконати. Далі, дивіться, він пише помилку. Чому? Тому що після, те, що я вам казав, після площі не поставлена крапка з комою. Тобто нам її треба поставити. Далі ми можемо натиснути «Виконати». Далі вводимо дані. Перше число, яке ми введемо, будь-яке називайте.
2.
2, друге,
4.
4. Ось він нам вивів периметр та площу. Дивіться, якщо ми будемо додавати, якщо ми будемо шукати периметр сторін 2 та 4, 2 плюс 2 плюс 4 плюс 4 дорівнює 4 плюс 8 – 12. Площа в нас буде дорівнювати 2 помножити на 4 дорівнює 8. А тепер дивіться, він нам вивів периметр та площу на один рядок. Побачили?
Тобто воно просто стоїть.
И как сделать, чтобы он не выводил на один?
Як зробити так, щоб він не виводив на один рядок? Дивіться, там, де в нас write P, там, де в нас write P, ми пишемо дві літери LN. Дописуємо LN. Дописуємо LN. LN. Тепер, що таке LN? Write line. Ну, тобто, з англійської мови перекласти можете?
Нарисовать линию? Ой, вывести линию?
Виведення даних на окремий рядок. Виведення даних на окремий рядок. Тобто тепер я ще раз натисну «Запустити програму». Числа нехай буде 5, 5 та 8. І тепер дивіться, він порахував периметр 26, площа 40.